Добрий день. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 6 – складання програм з використанням алгоритмічної структури розгалуження. Як завжди, починаємо з повторень правил поведінки, доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, де знаходиться комп'ютерна техніка, слідкуємо за відстанню від очей до монітору, а також за осанкою. Коли наш комп'ютер вімкнено, не торкаємося задньої панелі системного блоку, переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву, дбаємо про своє фізичне здоров'я. На попередньому уроці ми з вами розглядали структуру розгалуження, повне та неповне розгалуження і як воно організовується в мові програмування Python. На сьогоднішньому уроці ми з вами більш детально розглянемо практичні приклади, а саме розв'язок задач в середовищі програмування Python із застосуванням розгалуження. І так, давайте з вами розглянемо першу задачу. Умова першої задачі звучить наступним чином. Так. Підприємець Іван Миколайович Глушко вирішив відкрити власну піцерію «Ель Піца». На початковому етапі пропонується продаж піц. Рондо за 70 гривнів, сирна 40 гривень, богатир 80, бриз 120, а також напоїв до неї. Кола 25 гривнів, сік 38 гривень. У програму користувач вводить назву піци, напою та їх кількість. Якщо якийсь товар не купується, то оператор просто тисне Enter, а у полі вказує 0. Відповідно до замовлення формується чек. З ціллю залучення клієнтів Іван Миколайович, як і всі підприємці, надає знижки, де при замовленні від 200 до 500 гривень надається знижка в 10%, а понад 500 гривень 20%. Чек для оплати виводиться на екран. Зараз ви на екрані можете бачити приклад замовлення, а також результати роботи програми. Більш детально ми зараз з вами розглянемо задачу, яка вже в мене зроблена в середовищі програмування Python. Переходимо до задачі з піцерією і давайте розберемо. Починаємо розгляд задачі з підключення математичного модулю. Ви знаєте, що ми підключаємо математичний модуль, якщо нам потрібно здійснювати якесь обчислення і залучати функції. Перше. Print 5 рядочків. Print вас вітає піцерія El Pizza, print меню, далі print піца, а саме перелік.
І перелік напоїв входять в меню і закриваються рисочками. Ці 5 рядочків – це краса оформлення, так, задачі. Далі, за умовою задачі, ми вводимо всі необхідні дані. А саме, давайте більш детально розберемо. Змінна піца нам необхідна для введення назви піци. Ви бачите, що не відбувається перетворення даних в ціле або дробове число, тобто в числове якесь значення. У нас буде текстове значення, назва піци, які саме піци ми можемо з вами замовляти, буде видно користувачу саме завдяки оцій красі оформлення організації введення даних. Ці текстові дані вводяться, ви бачите, поділено на рядочки. З нового рядочку будуть всі назви із цінником. Далі n-pizza, кількість піц. Тут уже ми бачимо int ціле число, напої, знову ж таки, текстове введення назви напої і n напої, кількість напоїв. А тепер перейдемо до розгляду застосування розгалуження. За допомогою if, elif, а також else, ми з вами перевіряємо, яка саме піца замовляється, і вводимо нову змінну, а саме cost pizza, скільки вартує піца, і присвоїмо їй значення. Давайте розбиратися. Якщо if pizza rondo, то нова змінна буде дорівнювати значенню 70. Звідки це береться? З умови. Рондо коштує 70. Elif піца сирна 40, богатир 80, піца бриз 120. Інакше, якщо, наприклад, клієнт не замовляє піцу, а тільки напої, то значення cost pizza, тобто цінник у піци буде дорівнювати нулю. Отже, ця частина розгалуження, ось вона, перевіряє введення найменування піци, і нова змінна cost pizza отримує значення, яке відповідає ціннику відповідної піци. Наступне розгалуження аналогічним чином перевіряє напої: кола, сік, або, якщо ми нічого не замовляємо, то cost напої ціннику напоїв 0. Потім відбувається виведення чека, а саме обрано піцу, яку ми піцу введемо, яке значення отримає змінна піци.
Потім кількість N піца, скільки ми замовляємо піци, і аналогічним чином з напоями. Далі для підрахунку вартості нашого чеку ми повинні ввести нову змінну. Це зміна у нас Pay, так? Обчислюється наступним чином. Cost pizza, а саме цінник по піці, множиться на кількість замовлених піц і додається цінник по напою, множиться на кількість напоїв. І далі ми подивимося, чи можемо ми розраховувати на знижку чи ні. Знову організуємо це за допомогою розгалуження. Давайте подивимося. Сума замовлення Pay. В залежності від суми ми дивимося, якщо результат по ціннику, так, Pay наша змінна більше або дорівнює 200 і одночасно вона менше 500, то до сплати ми отримаємо наступним чином суму. Pay, а саме результат обчислення, мінус знижка, це Pay помножито на 10%, це 0,1, так? І друкуємо, діє знижка в розмірі 10%. Аналогічним чином ми порівнюємо, якщо наш результат, сума наша по чеку більше або дорівнює 500, ми до сплати отримуємо знижку в 20%. Інакше до сплати просто по чеку. Якщо наша сума не перевищує 200 і не менше 500, і не більше або дорівнює 500, то ніякої знижки у нас не буде. І відповідно повідомлення. Знижка відсутня. Принт всього до оплати, до сплати і гривні. Давайте подивимося з вами, як це працює на практиці. Запускаємо нашу програму на виконання. І поруч я буду вводити. Так, яку піцу бажаєте замовити? Я бажаю замовити піцу Рондо. Так, необхідно на українську мову. Рондо. Так, скільки піц ви бажаєте замовити? Ну, я бажаю замовити на весь колектив 15 піц. Який напій бажаєте? Я бажаю сік. І також замовлю 15. Що ми бачимо? Обрано піцу рондо, кількість 15, обрано напій сік, кількість 15. Сума замовлення 1620 гривень. Ось наша сума замовлення, ось рядок, звідки вона береться.
Як буде, повернуся зараз у вікно. Так, і відповідно моя сума 1620 гривнів попадає в розгалуження elif. Якщо по чеку Pay більше або дорівнює 500 гривнів, то до сплати знижка у розмірі 20%. І легко порахувати, що до сплати ми отримаємо 1296 гривнів. Ось таким чином. Ну, ми не будемо перевіряти для всіх піц зараз. Кому цікаво, ви зможете набрати програму за зразком, який ви зараз бачите на екрані, і перевірити всі можливі варіанти. Але я запевняю вас, що всі ці програми працюють. Наступна задача, яку ми зараз розберемо з застосуванням розгалуження, це задача, яка звучить так. За виконання Патрульна поліція України звернулась до вас з проханням створити програму, за допомогою якої можна було б визначити, чи перевищував швидкість учасник дорожнього руху чи ні. В програму вносяться такі дані: відстань, час руху автомобіля і обмеження швидкості на ділянці. У разі виявлення порушення за перевищення швидкості кермувальник отримує штраф 350 гривнів, якщо перевищення менше, ніж на 15 км за годину, 890, якщо від 15 до 30, і 1750 перевищення понад 30 км за годину. На екрані ви можете бачити зразок фінальних вікон, а саме варіанти перевірки даної програми. Давайте переглянемо, як виглядає оформлення цієї програми. Знову підключення модуля Math. Далі два рядочки для оформлення нашої задачі. Наступні рядочки – це введення даних для клавіатури. Які самі дані ми побачили в умові задачі. А саме, коли ми розглядаємо з вами задачі на рух, пам'ятаємо про те, що ми маємо відстань, швидкість, час. Так? За умовою S – це відстань ділянки руху, це ціла int, T – час руху автомобіля, скільки він їхав, і максимальна швидкість, допустима на даній ділянці. Потім класичні дві формули. Перше, щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час, це з 5 класу нам відомо. І нова змінна – це максимальна швидкість мінус швидкість допустима. Так? Ми будемо вводити нову зміну, це різниця. І тепер безпосередньо розгалуження, за допомогою якого організовано порівняння нової змінної Із умовою. І так, у нас в умові було від 15 до 0, від 30 до 15 і менше 30. Так? Дивіться, пам'ятаємо про логічне і одночасно виконуватись повинна умова. Якщо ми маємо нову швидкість, так, яка обраховується як обмеження швидкості мінус швидкість, з якою рухався по ділянці автомобіль, це S поділено на T. Якщо АПВ більше мінус 15, а менше від 30, то ми друкуємо, що швидкість перевищено на. Далі, оскільки в нас підключено модуль Match, ми можемо легко взяти округлення до найближчого цілого по модулю. Ми беремо по модулю АБС, абсолютна величина змінної нової, ось наша АП, так, оця різниця. І тоді, якщо умова виконується, то штраф 350 гривень. І аналогічним чином ми перевіряємо elif від більше мінус 30 менше мінус 15 і elif менше або дорівнює мінус 30. Швидкість в другому випадку штраф 80 перевищено, і в третьому випадку 1750. Порушення правил руху не виявлені, якщо результат не попадає в жоден із цих трьох варіантів порівняння. Давайте з вами перевіримо дану програму на виконання. І так, введіть відстань ділянки руху. Ми вводимо ділянку, вона в 10 кілометрів. Введіть час руху автомобіля 1 годину. Введіть обмеження швидкість. Швидкість 50 км за годину. Порушення правил дорожнього руху не виявлені. Так, ще раз ми запустимо програму на виконання. Нехай ця ділянка була... Так, давайте, щоб ми точно попали в якісь обмеження, підглянемо в умову, а саме відстань ділянки 100 км, ось оце друге віконце, швидкість, відстань, час руху 2 і швидкість 40. Повернемося, зараз з вами переглянемо і задачу, і задачу, і задачу. Так, <laughs> ще. Введіть 10, 100 у нас відстань, яку буде проїжджати автомобіль, час він 2 години і обмеження швидкості 40. Швидкість перевищено на 10 км за годину, штраф 350 гривень. Всі, знову ж таки, всі легко ви можете перевірити всі обмеження, як вони працюють, порівнюючи умову і перевіряючи з даними в задачі. Вашим домашнім завданням буде створити задачу із застосуванням розгалуження за такою умовою. Створіть програму, в яку вносять дані про підсумкові оцінки учнів з предметів. А саме про учня вводиться алгебра, оцінка з геометрії, інформатики, фізики, хімії та біології. На основі отриманих даних визначається середній бал. Пам'ятаємо, середній – це сума поділена на кількість. І на екран виводиться бали з зазначеним рівнем знань. Оцінки в журнал виставляють цілим числом, а числа після коми потребують заокруглення. Це якщо ви отримаєте, наприклад, ділення, а в результаті середній бал буде у вас 4,3 або 4,6, ви повинні застосувати функцію round, округлення. Так? І в залежності від того, який буде середній бал, якщо середній бал буде 1, 2, 3, то це початковий рівень, 4, 5, 6 середній і так далі, достатній і високий. Для прикладу перевірки ви можете скористатись ось фінальним вікном. А саме, подивіться, вводиться оцінка алгебра 10, геометрія 8, інформатика 11, фізика 7, хімія 5, біологія 9. Легко можете порахувати середній бал учня, 8 балів, рівень знань достатній. Давайте перевіримо, чи відбулося у нас округлення. 9 плюс 11 – 20, плюс 10 – 30, плюс 8 – 38, плюс 7 – 45 і плюс 5 – 50, так? Правильно я порахувала? І ми ділимо на 6. 50 поділити на 6. Ну, ми бачимо, що ми не отримаємо з вами ціле число. Ми отримаємо 8,3 в періоді, так? Застосуючи функцію округлення, ми будемо мати результат 8 балів, бо 8,3 це округлюється до цілих, буде 8. Пам'ятаємо про те, що округлення було в прикладі, я показала, і ви його в цій задачі повинні застосувати. Отже, я чекаю на файли із виконаною задачею згідно даної умови. Хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку. Якщо вам сподобалось відео, пишіть коментарі, ну якщо не сподобалось, також реагуєте. На все добре, до побачення.